Лежало на сирій землі маленьке зернятко. Земля була сира, добротна та родюча. А зернятко лежало та не рухалося. Все навкруги начебто створило для цього зернятка найкращі умови для росту та розвитку. І ґрунт був чудовий, і сонечко пестило зернятко своїми промінчиками, і вітерець обдував його своїм теплим подихом з усіх боків. Але зернятко все лежало та не рухалося. Що ж не так, думала мати природа. Чого не проростає? Невже це я так погано піклуюся про нього? Невже це моя провина? Але річ була зовсім не в ній. Річ була в зернятку. Лежало воно та страждало, адже волею долі, війною було воно закинуте в чужу країну, і сум та туга по рідній землі, по рідному краю не давало йому прорости та розквітнути. Подивишся на нього – сильне, міцне, здорове та гарне зернятко. Рости собі та зміцнюйся, давай плоди та збагачуйся. Аж ні. В душі в нього пекло та боліло. Не живим і не мертвим воно себе відчувало, і непомітно для себе почало воно покриватися пліснявою. Минув вже не день і не два, не тиждень і навіть не місяць, як лежало зернятко, не рухаючись, а вже цілий рік. Аж одного ранку прилетіла весняна пташка до тих країв, де лежало зернятко. Пташка була незвична, гарна та сильна. Іноземка, казали місцеві пташки. Цвірінькає дивно, не по-нашому, але гарно так. Почуло зернятко рідні звуки й пісеньку рідну. Активувалося, почало рухатися та підійматися, щоб краще розгледіти, звідки лунають звуки. Аж і пташка помітила якесь життя і підскочила до зернятка. Схопила вона його до рота і одразу виплюнула. Не сподобався їй смак плісняви. Фу, не живе і не мертве якесь, промовила пташка. Живе, живе, почало кричати зернятко. Ну, як живе, то чого не ростеш?
Спитала пташка. Не можу я рости, болить мені дуже. Далеко я від своєї країни, від своєї землі та родини, сказала зернятко. Я також в цих краях не по своїй волі, а по долі опинилася, сказала пташка. Прилетіла я сюди своїх діточок від війни ховати. Страшна напасть в мою країну прийшла, і треба було рід рятувати. Серце болить, на душі важко, але точно знаю, що повернемося ми до рідних країв. Буває, літаю я над рідною землею та бачу, що напастя скоро згине, і потрібно буде країну відроджувати. Сильні та мудрі їй потрібні будуть. Багато страждань та втоми там зараз є, і потрібна буде їм наша підтримка та допомога. Тож набираюся тут сили та мудрості, і діточок своїх цьому навчаю, аби після війни цим поділитися на рідній землі. Послухало зернятко пташку і вирішило прорости, розквітнути та дозріти, аби ще з більшими скарбами на рідну землю вернутися.